Вітаю, друзі! Сьогодні 30 грудня. З вами знову центр громадської аналітики вежа. І я, його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Максим Несвітаєв, політолог, експерт, міжнародник, який нам розповість ну принаймні спробує, я думаю, пояснити, чому борти, спецборти російської авіації літають до Вашингтона і назад. Вітаю тебе, Максиме. Вітаю. Ну, ми вже перед початком запису дещо проговорили про те, про що ми будемо говорити, не будемо вже лукавити і скажемо глядачам правду, але інформація, яка а, зараз з'являється у, у українських ЗМІ, в російських ЗМІ, офіційні коментарі від російської влади, вони справді інтригуючі і гляди, що так станеться, що Гордон буде правий 30 грудня. Завершиться активна фаза бойових дій. Ну, принаймні вже. Третій день поспіль немає повітряних тривог у центральних частинах України і в західних частинах України. Цієї ночі там пролітали безпілотники, їх збивали так, але ми не відзначаємо якихось ракетних обстрілів. Хоча я говорив сьогодні в ранішому відео: новорічна ніч попереду, дві попередні. Ми добре пам'ятаємо, коли з е, Олів'є ховалися у бомбосховищах. Я перепрошую за цей е, алегорію, таку, але воно так ну, приблизно і було. Так, от справа в тому, що сьогодні російські змі почали ширити інформацію про те, що хтось із керівництва Росії цього тижня був у Вашингтоні, провів там кілька днів, і пишуть, що це може свідчити про якісь таємні переговори між командою Дональда Трампа та командою Кремля. І сьогодні речниця закордонного відомства пані Захарова. Ну, пані, мабуть, я трішки перегнув. Вибачте, вона далеко не пані. Повідомила Рія новинам про те, що це літали спецборти у Сполучені Штати Америки. Дійсно, вони туди літали, але вони туди возили дипломатів. Відбувалася ротація. Ну тобто, це було я. Ну, друже, не знаю. Ти політолог, міжнародник. А справді дипломатів возять спецбортами до інших країн для ротації. Зазвичай такого не відбувається. Але ну в у випадку з Російською Федерацією насправді таке може бути, тому що в них може бути там певна параноя. Як ми знаємо, зазвичай вони дипломатів порожняком не катають, вони ще щось з ними провозять туди, чи сюди в основному це правда Аргентини стосується. так? й думаю, якщо хтось забув, можете згадати цю історію, коли там російських дипломатів зловили з тоннами кокаїну. <різований> <різований> в саме в Аргентині, тому я, це я, я перепрошую. А це були спецборти чи рейсові авіалінії? От я, я тоді вже не пригадаю, але ну, швидше за все, якщо зловили з такими, з такими вантажами, то це спецпорти були. Це треба буде перевірити, але тим не менше, звичайними літаками такі кількості не змогли б провозити. Ну, слухайте, я, в принципі, я ж таки достатньо скептично налаштований до, до всіх цих типу там, кулуарних домовленостей. Була вже така ж історія так само. від... Пана, пана Гордона про те, що там план перемир'я, лист уже літаком персонально від Путіна був доставлений Сполучені Штати Америки і так далі. Вся війна на фінальній стадії завершення. Те, що зараз ведуться, розмови про, як це, перемовини, про початок перемовин, ну це правда. Це ну це в принципі ніхто цього особливо не заперечує, і е, я також вважаю, що цей процес іде. Тобто з приводу того, щоб виходити на початок перемовин, вже ну не на діаметрально протилежних позиціях, не на полярних, навіть позиціях, якими воно у нас були ще кілька місяців тому, щоб можна було принаймні про щось говорити. Але сказати, що зараз ми знаходимося на тій стадії, що от, от припинення вогню відбудеться навіть в перспективі найближчих двох місяців, ну я особисто до цього надзвичайно скептично ставлюсь прям. Супер скептично щодо припинення вогню, то тут я в принципі погоджуюсь з висновками британської розвідки, яка видала матеріал з приводу того, що Росія зараз займається накопиченням. Ну тобто, от вони їм вдалося до цієї осінь, до початку зими накопичити велику кількість ракет. Вони здійснили кілька масованих ракетних атак, і, відповідно, зараз вони перейшли знову до стадії накопичення, до того, що вони будуть робити їх річ але робити їх. Ці атаки масованими, тому що незважаючи на те, що вони своє виробництво масштабували, змогли його нормалізувати і наростити, але все ж таки вони не можуть виготовляти там стільки ракет, щоб настільки регулярно е і ефективно використовувати їх масованими атаками по Україні. Тому ну я особисто ці два е факти не співставляю. Тим більше, ну мені здається, е що Російська Федерація, в принципі, на ну, навіть коли відбувались якісь. Навіть перемовини в Стамбулі <кій> якось формально зати ще не відбувалися. Чогось також переставалися вести з бойові дії, чи припинялись е, обстріли України навпаки, навпаки, це може використовуватись далі як фактор, е, як фактор певного тиску. Але те, що ну, цікаво було б, звісно, зрозуміти, хто саме полетів, щоб е, ми могли оцінити, на якому рівні ці перемовини до початку перемовин. Я вже там читав, що не Путіна особисто цей спецборд привіз в США, прям в холодники Свалдає uh -huh. в Сполучені Штати Америки. Особисто привезли. Але ну, те, що, те, що розмова йде, це, це абсолютно правда, і я переконаний, що Путін регулярно говорить з Дональдом Трампом. Я неодноразово говорив, що я ну це моє особисте судження. Але так досліджуючи Путіна, досліджуючи Трампа, мені здається, що Путіна там і першим був хто йому взагалі зателефонував, коли Трамп переміг на виборах. Ну якщо не перший, то одним із перших, тому що він розуміє наскільки Трампу це важливо було як людині, ага. у них комунікація є. Це це безумовно це безумовно, так наскільки вона близька до того, щоб дійсно це можна було вважати там якоюсь домовленістю, це вже велике питання. Окей, тоді давай підемо до інших заяв, які пролунали сьогодні, також і вчора. Ну розпочну певне із вчорашньої заяви Лаврова, який сказав про те, що нас не влаштовує мораторій на 20 років, які пропонує. Він не сказав хто так. Я не буду тут уже лукавити. І також ми не погоджуємося на ведення миротворчої місії в Україну із країн Європейського Союзу і Британії. Про це говорив тільки Трамп. Ну розумієш, тобто це це теза була від Трампа. Ну, як на мене, ти, звісно, скажеш свою думку. Це пряме визнання того, що такі переговори про переговори, як ти слушно сказав, переговори про переговори, вони ведуться, і вони ведуться не просто аби поговорити вони ведуться на етапі узгодження позицій про Україну. Ну на перший погляд може здаватися без України. Але я говорив, говорю і буду говорити. Точно були передані наші умови президентом Зеленським у Парижі. Трампу про те, про що може зараз Трамп говорити точніше, команда Трампа і з командою Путіна. Ну звісно, було б абсолютно неадекватне, якби ми зараз там бачили повідомлення про те, що команда України спілкується з командою Путіна там Росії щодо припинення переговорів. Ну це ж так не робиться. Це ми всі чудово розуміємо, і окрім того, Пісков сказав, що зараз нету ніяких предпосилок для окончання СВО. Ну. Розуміємо, те, що каже Пісков, можна ділити на 16. Те, що сказав Пісков, це сказав Путін. Тому тут я дещо бачу по-іншому. У мене таке запитання: а хто запитував піскова про те, що не підпасило? От сьогодні, напередодні фактично, Нового року. Бо ну, я сьогодні спілкувався із 24-м каналом. Вони теж не знають, хто запитував піскова, але вже Ріа і ТАСС це публікують так само, як і Захарова прокоментувала польоти цього спецборта. Хто тебе запитував? Ну і Лавров виходить з низкою заяв. Зокрема, він говорить про те, окрім того, що я сказав. Позаблоковий статус України залишається головною ціллю спецоперації, якої буде досягнуто. Ну, тобто, йдуть перемовини про наш позаблоковий статус. 20 років мало. Тут треба зафіксувати, мабуть, на папері, що ми ніколи не будемо в НАТО. Наступне: це вже говорить Лавров: Україна не відмовилась від відновлення кордонів 91-го року і виведення військ Російської Федерації з окупованих територій, тому спробує поставити ультиматум. Ну, тобто наша позиція враховується це, я так читаю. Далі він каже, НАТО причетне до ударів далекобійними ударами по Росії, і на завершення додає ще одну таку дуже примітну деталь. Росія збирається скасувати мораторій на розгортання ракет середньої і малої дальності. Вони дуже хочуть підписання нового договору із Вашингтоном про нерозповсюдження ракет малої, і середньої дальності. Я так бачу. Ну, Що за цими заявами ти бачиш? Тут дійсно питання перше полягає в тому, хто питання ставить російським політикам, тому що ну там, зокрема, Лаврову, як дипломату чи піскову, як спікеру Путіна, тому що очевидно, що ці питання йдуть від, від державних ЗМІ і вони погоджуються заздалегідь, тобто немає такої ситуації. І неможливо явити, щоб піскову там мрія чи хтось інший поставили питання, яке не було погоджене з ним заздалегідь. Ну, це це очевидно. Тобто, це частина інформаційної політики, навіть не так відповіді, як сам факт постановки питання, це ось в цьому заключається суть. Другий такий важливий момент, якщо говорити про, про цю всю історію, він демонструє, що дійсно ну от, Росія досі знаходиться на тому етапі, що якраз рано говорити про фінальну домовленість, тому що для нас. Головний принциповий момент для України, який може свідчити про те, що Україна готова чи не готова до початку ведення не переговорів про початок переговорів, а саме переговорів, це формат гарантій безпеки, які ми отримаємо, тому що ну ці безпекові угоди, які були підписані, ну ми їх не розглядаємо всерйоз. Це як перехідний етап до членства НАТО, може бути, але не гарантії безпеки точно. Це може бути два варіанти глобально зараз. ну от З тих, які найактивніше обговорюються, які найбільш пропрацьовані. Це або е, НАТО. Ну, очевидно, що тут Російська Федерація не погодиться. От вони вже все у них денацифікація, демілітаризація. Це все вже пішло. Тепер вони проти членства України в НАТО. Виявляється, ось ось, ось так. От, от така була головна мета. Ну, нехай давайте, давайте. Вирішимо, що це головна мета. Другий варіант залишається це дійсно миротворці І тут знову ж таки. Якщо раніше була позиція що не на часі про це говорити, зараз вони говорять, що їх така історія не влаштовує, що їх такий формат не влаштовує. Тоді виходить, що для України жодних реальних гарантій безпеки, ну тому що є третій варіант це наявність України ядерної зброї. А на це не погодяться не тільки в Москві, але й в Вашингтоні. Зрозуміло так. Тому от, от поки ми не почуємо чіткого сигналу, що НАТО ні, а от про миротворців, про інші формати, ми можемо почати говорити, якщо Україна там не буде декларувати повернення кордонів. 91-го року тут і зараз, але знову ж таки, якщо від нас не будуть вимагати визнання того, що ці території залишаються за Російською Федерацією е, назавжди, що це її там, завоювання, це тепер їхні нові законні території, на що також Україна не піде. От якщо риторика стане знає, навіть не, не такою, щоб чіткою, але навпаки розмитою в цьому плані, ну от миротворці, можливо, так, треба формати, треба говорити треба щоб для цього там треба щоб якийсь час пройшов потрібно ну, там зустрітися обдумати це поки що ну позиція досить радикальна насправді звучить по по цим двом напрямкам і от не знаю правда якою вона є не публічно. так ага. росія може знову ж таки переходимо до переговорних позицій Можливо, що це якраз закладено для того, щоб типу потім піти на компроміс. Що як це працює? Ти виходиш на так. переговори з, зі своїм планом Максимум: НАТО ні зменшення армії, ніяких миротворців, визнання наших завойованих територій, там зняття повне санкцій. Це ти з публічною позицією такої виходиш. А твоя непублічна позиція така, що ну. Не претендувати на воєнне повернення окупованих територій, але не визнавати із Російською Федерацією офіційно. Це там е, ні НАТО, але миротворці. Окей. Е, там зняття можливо якихось е, там певних секторальних санкцій. Ну щось щось типу такого. Ага. Тобто декларована позиція і реально, що потім сказати: ну дивіться, ми тут ідемо на компроміси. Ми погоджуємося ладно вже на ваших миротворців. Нехай будуть, але ви підіть тоді на нам на компроміс. Ви кажете жодного знаття санкцій, але зніміть їх там з цього напрямку. Такий варіант. Такий варіант також можливий. Я думаю, що ми, ми це побачимо, і ми про це дізнаємося. Але ну я не думаю, що це все-таки буде до е, інавгурації Трампа. Звичайно, да я, я також скажу думку, що поки що якихось конкретних заяв, дій, рішень офіційних від, наприклад, там Путіна чи Трампа очікувати 20 січня в принципі не варто. Хоча не виключаю того, що буде. Ну, ми можемо помітити зменшення інтенсивності ведення бойових дій, те, що я відзначаю, останнім часом зменшилась кількість бойових зітнень. Якщо їх було ну, знову це ще про це говорити зарано. Їх було понад 200 за зведеннями генштабу, 250 Навіть там доходилось, ну там катастрофічна велика цифра. Минулої доби їх було менше 200. але кількість знищених росіян за ну, станом на 30, на сьогоднішній ранок Генштабу понад 2000. У нас вже була така цифра, от буквально цього місяця 2000, плюс, знову сьогодні 2000. На дану хвилину от навіть знову перевіряю, повітряна тривога у Чернігівській області, решта регіону, ну, України регіонів спокійні, плюс-мінус, але зрозуміло, що бойові зіткнення активно ведуться сьогодні на багатьох напрямках, Курахівській, Покровській, там ну, бої не припиняються, вони і, і нині тривають. Але тут розумієш, з'являється ще одна інформація, яка вчора у нас у ЗМІ. Абсолютно була не помічена, але вона була помічена російськими змі, і в тому числі російськими пропагандистами. Ну, от, зокрема, дуже відомий на Росії пропагандист Сергій Марков, якого ти певно, знаєш. Він написав сьогодні зранку пост про те, що. Перший заступник адміністрації президента Російської Федерації Сергій Кирієнко. дуже відомий на Росії, впливовий на правду політик, колись був від навіть прем'єр-міністром Росії. Це було дуже давно. Займається нині кадровою політикою, підготовкою виборів. Ну не буде зараз саме про його там біографічну і професійну діяльність. А от він повідомляє про те, що Кирієнко відвідав енергодар і також був на Запорізькій атомній електростанції і дав команду. На запуск першого енергоблоку я перевірив цю інформацію. Справді багато російських змі багато пишуть про цей візит Кирієнка до енергодару, де він когось нагородив чимось. Ну, ну знаєш, картинку зробили, і Він відвідав Запорізьку атомну електростанцію і дав команду готуватися до якнайшвидшого запуску при слушній нагоді всіх шести енергоблоків. Спочатку нам треба отримати сертифікацію першого енергоблоку, і потім всіх наступних. І вони пишуть у російські ЗМІ практично всі в один голос, що от Запорізька АЕС вона перейшла під контроль і у власність Росії внаслідок якогось там референдуму. Ну, зрозуміло, вони проводили референдуми, це тепер суверенні території Росії і так далі. Тобто вони не розглядають можливість зараз повернення Запорізької атомної електростанції під контроль України, а говорять. Заес контролюється МАГАТЕ, ну і заради правди, давай скажемо чесно: що дійсно місія Магате там присутня, і вона присутня там дуже давно. Навіть відбувається ротація членів МАГАТЕ. От нещодавно був випадок. Дрон навіть прилетів в автомобіль одного ну, тих, хто їхав на ротацію. Uh, він вдарив задні двері. Там Венкрузер 200, але броньований всі живі. Цілі ну, uh -huh. от, на рахунок броньованих автомобілів. Дуже хотілося, щоб вони у наших хлопців усіх такі були. тоді їх півідрони будуть не страшні. І дійсно тут справді росіяни пишуть під контролем. МАГАТЕ МАГАТЕ може дати добро на запуск атомної електростанції. Абсолютно, ну я не бачу тут ніяких а, таких загроз. А про що uh -huh. тобі засвідчує цей візит Кирієнка на Венергодар і на Заес? І така заява. З приводу МАГАТЕ, ну те, що не під контролем, а під наглядом, це дуже важливо, тому що контролюють все ж таки російські окупаційні війська і МАГАТЕ реального впливу там немає. Вони ну як ОБСЄ, просто є спостерігачами і фіксують ті чи інші. Порушення дозволити запускати атомну електростанцію магате. Також не може, тому що це буде визнанням законності російської окупації атомної електростанції, в разі, якби звісно, не запуск там був небезпечним. І що якщо не запустити, то станеться там витік чи вибух, чи якась аварія, тоді магате yeah. Дати свій експертний висновок тут вони не мають жодних повноважень, щоб дозволяти чи не дозволяти це використовувати, бо це власність української держави, ця атомна електростанція, і тому ну, мені здається, що цей злив інформації це перевірка якраз на реакцію. Чи відреагує зараз міжнародна спільнота, чи засудить вона, чи ті ж самі представники МАГАТЕ якось хоча б возмутяться і скажуть, що та ні в жодному разі такого бути не може? Росія перевіряє, чи можуть вони ну це ось чи чи може це спрацювати, чи можуть вони дійсно це зробити? Я не думаю, що був наданий реально наказ. Я думаю, що це просто вкид для перевірки середньої температури по палаті. Щоб перевірити, яка, яка ж буде в підсумку реакція, чи можуть вони це в, в перспективі в подальшому зробити, я не виключаю, що вони це дійсно зроблять найближчим часом, тому що ну, багато реального впливу немає. Вони, вони возмутяться, вони занепокояться і то не факт, тому що ну знову ж мене не варто забувати, що багато міжнародних організацій. Дуже завбачливо фінансуються Російською Федерацією, зокрема, ті, які так чи інакше пов'язані з Організацією Об'єднаних Націй, Росія там один із найбільших бенефіціарів ООН Тому вони прям дуже, дуже якісно там спрацювали. Правда, ми вчимось потроху. От на Сирії я дивлюсь по Сирії, і поки що любо дорого дивитись як. Зріло, ми працюємо з сирійською державою. Що там на етапі це трохи відхилився від теми, але просто хотів похвалити трошки нас, коли є за що це те, що і там на початку, як говорять, були якісь там інструктори, особливо по FPV, по рабам. Працювали нібито люди пов'язані з Україною, але ну це якби не доведено і так далі. Але те, як іде робота зараз, із політичною підтримкою з передачі зерна для Сирії 500 тонн чи, чи щось більше. Щось я точно цифра не пам'ятаю. Ну, там велика кількість зерна була передана Сирії, тому що зрозуміло, у них гуманітарна криза зараз. Зустріч Сибіги сьогодні з очільником новим Сирійської держави, там тимчасовим чи не тимчасовим час покаже. <смі> ну тут дійсно час покаже. Але те, що ми по Сирії так працюємо, проводимо не просто десь там чекаємо, поки штати домовляться, намагаємося це, аби що пряму свою політику провадимо Сирію, це дійсно грамотна позиція. Це якраз до, до того, що ми раніше були абсолютно інертними на міжнародній арені Російська Федерація. Цим користалася як наслідок. В міжнародних організаціях ми не маємо жодного впливу. Ні на ну, почекай Зараз прихильники Петра Олексійовича скажуть, а безвіз хто зробив? <рес> безвіз, як ви не розумієте, це друге. <рес> безвіз питання в тому, що це цілком ну, це, і це інше питання, це ж не питання ем, інтеграції в міжнародну організацію. Євросоюз це більше саме як міждержавне об'єднання. І це як одна із стадій потрапляння в це міждержавне об'єднання. Це, це така історія. А що стосується саме таких МАГАТЕ, Червоних Хрестів і, і тому подібного, тут ми звісно не, не допрацьовували через ці організації все одно, хоч репутація їх зараз не, не не на найвищому рівні, скажімо так, але тим не менш досі їх Російська Федерація так непогано в своїх інтересах використовує. Я все ж таки повернуся до Маркова, тому що я сказав лише інформацію, яку він публікував. Але дуже цікавим є його пост. Для мене це токсична людина, відразу скажу дуже сильно, але він для мене є дзеркалом пропаганди, яку здійснює Кремль, тому що він прям приналежний до кремлівського полу, і поширює їхні наративи на весь світ. Часто включається навіть з нашими колегами там, на Джезіру. Або на інші телеканали Східної Європи, Близького Сходу, і коментують саме події в контексті в розрізі російсько-української війни. Так от він пише: сьогодні вранці: путь к міру, я вже мову оригіналу, перепрошую глядачів, путь к міру, крапка. Признаки окончания боевых действий. Кириенко приехал в Запорожье, в Энергодар, посетил СС, там провел совещание не только по безопасности СС, но и по дотовке первого энергоблока к переходу режима генерации электроэнергии. А это реально возможно только при окончании боевых действий. Таким образом, это косвенный признак подготовки к окончанию СВО. Цитата. «ЦТ, что пошире сегодня Кремль». Ну, це ж як, як дізнатися, що кремлівські пропагандисти брешуть, вони відкривають рот, ну або торкають yeah. пальці клавіатури в цьому випадку? Так, uh, а Лавров теж збрехав, що переговори йдуть? Uh... Ну, як ми вже зійшлися з тобою переговори про переговори йдуть, ага, ага. і сьогодні хто переговори про початок переговорів і формат, да, вони, вони йдуть. Це це, в принципі, нормальний процес, тому що ну, це як один із тих треків, які є найбільш реалістичними. А, але ось такі історії про те, що от вже є якась договоренність. Просто ми чуємо це з завидною регулярністю, що от є договорняк, гаварняк, домовились там, домовились сам, пам'ятаєш найбільш, ну, мабуть, такий яскравий з останніх це там, в... де вони зустрічались десь, десь, десь зустрічались в чи в Саудівській Аравії. Я не пам'ятаю. В двох катар, нібито. Да, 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 от, от там зустрілись, вже домовились, все питання вирішено, там тому і стать не укладено, залишились там за підписати і так далі, і тому подібне. Те, що існують, ну, існують такі діалоги, те, що йде про промацування реакції на таку історію, це однозначно так. Ну і плюс як працюють ось такі е, інформаційні вкиди, в тому числі uh -huh. На аудиторію про те, що вже є якась домовленість, що там переговори і так далі. Це розслабляє, це дає, ну, типу там от, наприклад, читають люди, такі дивляться ці новини там в країнах, які нас підтримують. От як потім показує соціологія, що в тій же Данії яка суперактивно Україну підтримує, чи Швеції знижується взагалі рівень не те, що підтримки України а Рівень мотивації на продовжу ну, саме на військову підтримку України і розуміння того, для чого потрібно військовим шляхом Україну підтримувати. І от вони зараз бачать, що там нібито вже йдуть якісь домовленості, та й мабуть, вже про щось вони домовились, раз вони там щось може електроцятом атомну електростанцію запустять і все. А на що нам давайте тоді на чомусь іншому зосередимось? Це рівень цієї напруги. І знижує рівень тиску і мотивації на підтримку України. Тобто, навіть як такий інструмент, Росія це може використовувати. Це працює, тому чому б чому б і ні? Навіть якщо дійсних підстав під цим немає жодних риторичне продовження того коментаря, звісно, було б добре, аби ми відповідну інформаційну політику формували. На західну аудиторію, і отакі всі речі, які публікуються, коментуються навіть лавровим тим же самим, своєчасно їх спростовували, пояснювали, доносили свою позицію, бо якось у нас нібито, наче і непогано виходить да на перший погляд, кордони 91-го року, і так далі, але багато дуже запитань. Знаєш, дуже класно, якби у нас існував якийсь центр протидії дезінформації, а нас є. Сарказм. а тут уже кожен зрозуміє свої сенси, ось тому, да. де, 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 де що можна було б, скажімо так, в цій державній інформаційній політиці. Робити трохи краще, але я погоджусь з тобою, бо дійсно тут є зараз сильна іпсо Тому друзі, хто нас дивився, ми спробували пояснити, що власне відбувається. Є факти, які підтверджені сьогодні посадовими особами Росії. Розумію, Росіянам довіряти собі, себе не поважати. Це однозначно так, але є речі, які ну заперечити складно. Тому події нині розгортаються справді за сценарієм Трампа. Ми про нього зараз говорили дуже мало. Можна одне останнє буквально перебуваю, щоб піддати ганьку. Дмитро Хардон вже сказав, що сьогодні в день, коли ми записуємо це відео, як я розумію, коли воно вийде, закінчиться війна, закінчиться активні дії. Якщо це дійсно відбудеться, то вже завтра, 31 грудня, я поголюсь на лесо. Давайте так, щоб визнати покірно, поголюсь в знаєш, як голяться в чинці Я поголюсь в Гордонівці, схилю голову і скажу. Батько був неправий. Тому друзі, ось вам ще мотивація активніше стежити за інформаційною повісткою. І якщо що, навіть давай зробимо так. Якщо це завтра відбудеться, завтра ми з тобою виходимо в ефір, і я прямо в прямому ефірі голюсь на лисо. Отак, так і буде. Тому це домовились. дуже гарно для заголовка Тема до цього домовились. Річ. Домовились. Дуже дякую тобі, Максиме, за коментарі. Бо ми дійсно розбираємо зараз для вас, друзі, складні історії, і в тому числі інформаційно-психологічні спецоперації, заяви, які лунають, треба чути, враховувати, але робити своє. Допомагати ЗСУ вірити в Україну і розуміти, що нам буде непросто, хоча нам і раніше було нелегко. На цьому поки що все, друзі, три крапки і чекаємо завтрашнього дня, або Максим буде голитися прямо в прямому ефірі. Або ж так і залишиться зі своєю дуже гарною зачіскою. Спасибі тобі, друже.